Давайте погнали черговий флакон Баддічез Вікторіс Консорт. Я вже вам казав, що на сьогоднішній день поки що це мій улюблений аромат. Але ви знаєте, смаки, звичайно, міняються. Як правило, мені вистачає улюбленого аромату десь на місяць. А потім або я знаходжу щось ще більш цікаве, або він мені набридає. Але, наприклад, з Verity, ну, я його носив, напевно, з півроку, практично з дня в день. Подивимось, наскільки вистачить консорту. Отже, аромат в стилі Авентуса від бренду Creed. Але він більш виразний, він більш гучний, він більш, на мою думку, якісний, тому що все ж таки Баддічез Вікторіс відносяться дуже-дуже серйозно до створення своїх ароматів. І я можу точно сказати, що цей аромат пахне дорожче, ніж навіть Авентус в старій формулі. Консорт – це аромат про червоне яблуко, про терпке, гостре і при цьому свіже. Це про деревинний мох, це про індійський ананас, тобто він фруктовий, але свіжий в той самий час. Деревинна нотка його приємно забарвлює, а дубовий мох з мускусом ближче до бази роблять його надзвичайно дорогим. Баддічез Вікторіс Консорт обов'язково рекомендую до затесту від трьох мілілітрів.